Цю всю зелень закопати, він не тягне. Люба річ дивитися. Результатом, друзі, я задоволений. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Вітаю всіх з прийдешнім жовтнем і вітаю усіх тих любителей, хто з року в рік, перевертаючи ту всю землю, надіється, що вона йому принесе якусь копійчину, але кожен раз розчаровується. Звичайно, ми розуміємо, з яких причин, тому що є прокладка між державою і нами, простими мікро, назвемо, фермерами. От. Ну, але сьогодні відео буде не про це. Сьогодні 7 ранку, жовтень, і, друзі, я своєю ДТЗ-шкою виїхав з культиватором робити культивацію після картоплі. Колись цю всю землю після картоплі переорював. Тепер такого в мене бажання нема, тому що лишні затрати часу та солярки. Є у мене отака, друзі, площа 20 соток після картоплі та сусідню площу зробимо людині. Вроді би десь 15 соток. Жовтень, вже прохолодно і не знаю скільки, але їхав в руки холодно, значить до 10 градусів не більше. Він, як то кажуть, спотів, <laughs> все мокрий. Ну зараз трішки попрацюємо і він висохне. У нас вже опади були, тому пшеничку от кинеш в таку землю, і вона дуже швидко проросте. Трішки попрацюємо, покажу вам культивацію. Культивація буде проводитися на глибину 10-12 сантиметрів. Більше мені не потрібно. Це не глибоко розрихлювач, я можу зробити 20, але немає смислу. Це передпосівна культивація, нам головне цю всю зелень закопати, яка появилась трішечки, і вирівняти площу. Тому що ж, всім приємного перегляду, розпочинаємо.
Що ж, друзі, один слід зробили і зараз вам покажу, як виходить. Бачите, отакі, як рівчики йдуть за першим разом. Чому так? Тому що я його не занурюю дуже глибоко, а так як в мене стоять 320 спереду стріли, вони високі, і для них потрібна глибина обробітку, ну, сантиметрів 15, друзі, щоб вони не лишали після себе отаких рівчиків, так як набивається пирій і виходить отакі рівчики. Ну, я рахую, що це нічого страшного, тому що за другим разом це все, друзі, вирівнюється. По-іншому ніяк. Якщо зараз його заглибити на всю глибину, а в мене можна переставляти по пальцях, ще оцей палець точніше забрати і заглибити його десь сантиметрів до 20. Я пробував щойно так зробити, він не тягне. Це міні-трактор, і від нього очікувати не потрібно багато. Це трішечки сильніший трактор, ніж Т-25. Він розрахований, так як я вже говорив, під 2-3 гектара обробітку землі. Не ті об'єми, які у мене є. Але коли я йду другий раз, другий слід, то він вирівнює практично ідеально. Якщо ще більшу швидкість дати, то буде ідеально. Ну, я пробував переключитися на третю понижену, він не стягує. Тут сильно забита земля, на жаль, не тягне. Вчора робив теж на пісочку, трішечки суглинок, мінімальний був, трішки глинка і решти пісочок. То він вчора тягнув, та, він вчора навіть на перший повишений тягнув. Ну, тут бачу, земля дуже сильно забита, дуже багато вологи. Але глибина десь 10-12 см мені цілком достатньо. Коротше, зараз бігаю другий слід, переїжджаю на іншу ділянку, ну і подивимось, який там буде тоді результат.
Ну що, друзі, все зробив. Результатом, друзі, я задоволений. Получилося отак. Це в два сліда. Ну і, в принципі, сусідові теж зробив, теж в два сліда. По-іншому ніяк. Роботу потрібно свою робити на совість або просто ніяк. Або робиш добре, або краще тримай того трактора вдома і здувай з нього пилюку. Коротше, зрихлили в землю, скажете, для чого два сліда і в один слід непогано можна зробити. Так, можна розрихлити, але я пізніше другий прохід роблю не там, де йшли мої стріли з стойками, а посередині між ними пускаю, щоб ще розпушити і подрібнити грудку. Коротше, беремо руку, запихаємо, і вона отак занурюється. Ну, тут сантиметрів 10 без проблем. Ну що, друзі, думали, що все, залишу вас без сівби? Ні. Друзі, все буде в одному відео, тому що я не люблю розтягувати чи на кучу серій. Як дехто купає там картоплю і показує 10 відео. Для чого це робити? Все в одне відео, закультивірували, а тепер потрібно посіяти. Коротше, я підготовив пшеницю. Сьогодні буду сіяти свою пшеницю, домашню, так би сказати. Значить, протруїв, загрузив отакий бункерець. Сюди міндобриво засипається, сюди зерно. Значить, десь кілограмів 55 і ще в мішечку привезу з собою десь кілограмів 8. Коротше, 63 кілограми всього набрав. Нагадаю, там буде 20 соток сівби. Ну і що ж, будемо зараз їхати і дивитися, як ця китайська зернова сівалка справиться з посівом пшениці озимої. Зранку зробили гарну культивацію, земля пухкенька, гарненька, люба річ дивитися. Значить, зараз я думаю, що все в нас вийде і гарно посіємо. Значить, висів виставлений на пшеницю 254 кг на гектар, у мене 63 кг з собою. Тобто ще має залишитися. Думаю, тих 8 кг, що я там не досипав, повезу їх, напевно, додому. Значить, зараз перше буду відсівати края. Чому? Тому що потім, як мені радили ви, затопкується. Так в мене було на сої, і пізніше трішки зерно лежить на поверхні. Значить, один раз пройдемо звітам і звідси, тоді вже будемо сіяти. Тому що давайте не будемо довго тягнути, потрібно працювати, бо сонечко вже потрішки та й сідає.
Ну що, хлопці, все, засіяли. Перших 20 соток в цьому році новою китайською сівалочкою моєю ДТЗ-шною посіяли. І що я вам скажу? Я капець, друзі, як задоволений. Зараз покажу, що вийшло по бункеру. Десь я засипав 200, кажу 200, 55 кілограм, то залишилось, друзі, отак. Ну тут десь кілограмів 5. Плюс-мінус 50 кілограм я висіяв оцією сівалочкою, виходить. І це, друзі, реально круто, тому що висів, той, який я виставляв 254 кілограма, десь так і вийшло. В принципі, я цю всю пшеничку добуду, зважу, це вже буде завтра. Коли буду це відео монтувати, то обов'язково вкажу, десь отут появиться, яка точна кількість кілограм на оцих 20 соток я висіяв. Ну, коротше, я в шоці. Я думав, що оця китайська сівалка буде сіяти паршиво і вона буде забиватися, в неї будуть оці сім'янопроводи. Ніфіга. Клас. Просто красота. І це не віяна, друзі, получається пшеничка. Ще раз покажу, можливо, буде виднося. Просто чудово. Ну, слів нема. <laughs> Я дуже задоволений. Круто. Сміливо можна сіяти пшеничку. Правда, посіяв я, друзі, на глибину десь сантиметрів 5. Трішки, можливо, заглибоко, але вологи там внизу куча. У нас, як я говорив, попадав такий мощний дощик злива, то буде вона рости. Трішки, може, довше буде сходити, ну але нічого, все буде нормально. На слідуючий раз навіть два сліда культивації не потрібно робити, один раз прогнав і все. Це занадто навіть м'яко. Диски лізуть, що дурні. Коротше, друзі, вибачайте, забалакався з дядьком, знайомим з села, та й так вона наступила ніч. Все, коротше, посіяли, все чудово. Свої думки, друзі, пишемо в коментарях. Обов'язково не забувайте підписатися, поставити лайк. Ну і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па.